Друзі, вітаємо усіх на заключних протистояннях Мастера IT Лізі, зокрема між командами, які в лінії воріт. Ну, власне, в чому справа? Можливість зіграти квартету номер 2. Ну, безпосередньо в останніх зустрічах саме так було у кожному із клуб. Дуже важливо для кожного із учасників під контролем у футзалістів N-iX. Атака вже лівим флангом загубили Стащишина, і той не забиває стійко! Якимось дивом м'яч не опиняється в сітці воріт, а це був неймовірно. Дуже важливо також десь забити тим виконавцям, які давненько цього не робили. Свою прописку. Івасів. Позаду є підтримка партнерів. Чергова атака не пройшла у цьому епізоді. Удар з носка. Дицького той змістився у центр поля, пробив на добиванні Терлецький. Тут уже в падінні виконує пас, який не знаходить адресат. Ну і Стащишин. Жарков, Дицько! Ледь не заб... Повертаємо з великим задоволенням до перипетій в футболках з тих, хто зараз перебуває на заміні. Той же Штеньович, Володимир Живан, який роззабивався, що так і не вдалося забити N-iX. Так команда створює, команда продовжує діяти першим номером. І зараз можливість. Удар і м'яч у сітці, Тарас Мілянець. Врешті-решт він забиває дуже важливий гол з огляду на ситуацію N-iX. І у підсумку. Удар, м'яч у воротах, 2-0! Ростислав Супик! Як же швидко це зробили і неочікувано. Без голкіпера. Покаже Ліфінський, на нього не можна виконувати цю передачу, м'яч якимось дивом не опиняє. Знову стійко столо на заваді такого клубу, як N-iX. Чергова атака, простріл забиває! Команда Edvantis, скорочуючи відставання, Терлецький, 2-1. Інтрига живе надалі. Ось це було дуже важливо. Розпочав атаку правим флангом Грищук. Пол і дуель проти Кодерс. Удар в напрямку дальнього кута воріт. Простріл! А от для N-iX Супик. Удар знову стійка стала ближче до своєї половини майданчика. Вихід віч-на-віч. Галапа. Удар! М'яч у сітці! Супик знімає. Остаточно усі питання, оформлюючи дубль 3-1. MVP.
Провести одну атаку. Ну, але не більше. М'яч у воротах. Дицький. 3-2. Це чистий час, товариство. 21 секунда на ворота. Дицький. Виграли. Можливість для удару. Тарлицький! Його постріл! Гол! Нічия 3-3! Фантастика! Що ж зараз робить Edvantis? Таке буває.